Добрий вечір, шановне панство. Сталася проблема в мене з моїм гранулятором. Десь 2 місяці назад я поміняв підшипники, зробив приблизно підшипники. Зараз покажу. Так, ось в тому агрегаті, то основний агрегат є. Ну, тут нічого складного, в принципі, нема. Є вал, на якому є з тої сторони підшипник. От, і ось тут другий підшипник. Купив я тут дорогі відносно підшипники. Ну, дорогі то як, десь 500 гривень два підшипника. А то десь словацькі були, європейські, чеські, не пам'ятаю. І послужили, як я вже казав, 2 тижні підшипники, і полетіли мені підшипники. Тепер в чому? Розібрав я то все. Підшипники купив дешевші, я не знаю, наші, чи китайські, чи які, по 300 гривень. Подивлюся, як вони мені підуть, бо, в принципі, я деколи і китайські ну, ті дешеві купляв, і вони мені рік-півтора робили, і було все нормально. А тут і дорогі підшипники відносно дорожчі, будемо так казати. І вони довго не послужили. Але разом з тим, як я вже то все познімав, то я й вирішив, ось то є матриця 4 мм, але для тих, хто буде купувати нову матрицю чи гранулятора, беріть з отворами 5, а я зараз, напевно, буду брати 6 мм. І хто буде купувати собі гранулятора, то не беріть 200, беріть трошки менший, 160, буде менша нагрузка на двигун. Я так думаю, менший, ну так, він трошки менше буде робити гранули, але буде менше їсти, буде мати більшу силу. Бо 200 матриця в мене, отвори четвірка, і двигун 5,5 кВт тут стоїть, і він дуже гріється. То є дуже-дуже замалий двигун. Тут ось в мене вже я купив і двигун 7,5 кВт, його ж треба ще поставити на місце. От. І бо 5,5 на матрицю 200 є замалий двигун. Він заслабенький, він постійно гарячий.
І чим менші ті фільєри, отвори на матриці, ну, діаметр менший, тим важче на двигун. Якщо ви маєте кури чи для курей і нутрій, то 5-6 мм, то прекрасно. Бо я як купував, вони, продавці мені пропонували п'ятерку брати, а не четверку. А я то подивився в інтернеті, що четверка, вперся четверка, не потрібно. По-перше, дуже багато отворів треба висверлювати. А висверлюю по тій причині, що перед тим в мене було за хвилину, ну, якщо я сильно не зажимав підшипники, виходило 700 десь 30 грам гранули за хвилину. Ой, брешу. То за пів хвилини виходило десь коло 700 грам гранули. Бо я по 30 секунд міряю. Я просто згадую то все. А зараз за хвилину 800 грам. Тобто в два рази менше. І ну, я почав шукати причину. Ну, я так думаю, яка причина? Причина, можливо, в тому, що забилися в мене ось ці, бо дуже важко висверлювати отвори, частину отвір. Тяжко, думаю, по тій причині, що я дуже багато роблю курячу гранулу, і я там дуже багато даю, як воно називається, не вапно, а блін, кальцію того даю. Кальцій, ну, блін, крейду даю. Ну, в крейді досить великий процент кальцію, і крейда, видно, забиває мені ті фільєри, бо дуже-дуже важко сверлити. Я от маю одну дрельку, другу, періодично трохи просверлив одною, взяв другу дрельку, щоб сверлити, ну, щоб не грілося, бо ще спалю, бо без перестанку дуже багато. І так як четверки є дуже-дуже багато тих отворів, то, звичайно, якби шестерка була отвор, то їх було в рази менше. І менше було би з тим роботи. І на двигун, звичайно, 6 мм, воно швидше буде, ну, швидше, ну і більше виробництво буде. І вони скорше будуть, більше буде за одинаковий проміжуток часу буде більше гранули давати, бо великі отвори воно буде пропихати. Я так собі думаю. В принципі, я там, де купував цей гранулятор, позвонив. Матриця шестерка в них чи 5,5 тисяч, чи 6,5 тисяч, я вже й не пам'ятаю. Напевно, 5,5. От. А я за колись, напевно, 10 років назад, може більше, купував в них гранулятора цілого, то заплатив 11 тисяч за гранулятора. Тут виходить, пройшло тих 10 років, і лише одна матриця коштує такі гроші. <coughs> Ну, добре, вроді все, буду далі висверлювати, бо гранула для нутрій закінчується. І що я далі вирішив? Що я буду тільки нутріям робити гранулу, ну, подивлюся, в чому що причина може бути. А курам не буду робити поки гранулу. В принципі, курам ще є на 2-3 тижні. І курам буду просто молоти, мішати і давати. Ну, звичайно, гранула краще, бо гранулу що запхаєш, то вони з'їдять, а так кинеш, то вони, напевно, будуть вибирати. Кому що цікаво, задавайте запитання, і я буду відповідати. О, дивіться, навіть якщо за годину гранулятор видає 60, ну тут, як він нормально працював, десь до 90-100 кілограмів він мені давав за годину часу. Ну, плюс ще 5 хвилин приблизно прогрів його. От, і то, так, дивіться, двигун 5,5 кВт, ну хай будемо рахувати 7,5, той, що я новий поставлю. Нехай він годину попрацює, то буде по 4 гривні, 24 гривні буде електроенергія, а за годину буде 100 кілограмів, 100 кілограмів гранули. От. Ну, але добре, коли воно все добре, коли воно працює, не заглядаєш до нього, а як маємо проблеми, то дуже важко з тими проблемами давати раду, і тим більше воно забирає час, мав би зробити іншу роботу, ну але що зробиш? Заради нутрі. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.